Реєстрація бізнесу та нерухомості по-новому. Мін'юстиції передає повноваження на місця.
З усіх регіонів України Хмельницька область на першому місці серед в цьому процесі.
За словами радника Мін'юсту, шість райцентрів вже взялись до роботи по-новому, інші поки читають нові закони.
На жаль, у нас погана співпраця з виконкомом міської ради, який в цьому напрямку незадовільно проводить роботу.
Якщо раніше, наприклад, все, що місто Хмельницьке заробило по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, йшло до державного бюджету, тепер це все залишатиметься в місцевому бюджеті. І це додаткові кошти для розбудови цих центрів, це додаткові кошти для встановлення гідних заробітних плат.
Якщо говорити про конкретні суми, то, до прикладу, Волочиський район може збагачувати свій бюджет на додаткових півтори мільйони в рік, а обласний центр – на цілих сім. Також Хмельницький та Кам'янець-Подільський стали одним із перших, хто почав видавати посвідчення про народження в пологових будинках. Ця реформа припала до душі усім.
Це гарний крок назустріч людям, менше часу витрачати. Так клопот хватає в роддомі. І це, я вважаю, це дуже добре.
Тож міністерством прийнято рішення про розширення мапи реалізації проекту, яка тепер у себе включає ще Старокостянтинів, Ізяслав, Шепетівку, Волочиськ та Летичів. В свою чергу керівник обласного управління юстиції поділився локальними перемогами.
Не менш важливо, можливо, в деяких аспектах навіть більш важливою, є впровадження повноцінної системи безкоштовної правової допомоги на теренах Хмельницької області. Ми бачимо, що люди йдуть, бачимо, що люди користуються цими послугами адвоката, безкоштовної допомоги, консультації, і бачимо потребу розширення цих послуг.
Крім того, Мін'юст запланував реформи у пенітенціарній службі, згідно якої відповідні заклади мають бути перенесені за межі міста. Тож Хмельницьке СІЗО, яке прописане по вулиці Кам'янецькій, має всі шанси сісти на валізи. Проте поки що це лише у планах. Ростислав Колотило, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.